Зараз працюємо по прильоту. Після того, як загасили пожежу, займаємось ліквідацією наслідків ракетного обстрілу, ракетно-шахедного. Прибираємо там, щоб хоча б можна було ходити. Бо вигоріло вщент весь третій поверх.
Як, як гадаєте, квартиру можна ще восстановити?
Нет, там можно смотреть звездное небо. Даже не, это, не открывая окна. Вот я.
Давай пробежим его сюда в квартиру.
Крыши нет. Никто не пострадал.